Дітки, наступне наше з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття «Мій пухнастий котик». Діти, коли сьогодні я йшла на роботу, знаєте, кого я зустріла? Хочете дізнатись? Тоді спробуйте відгадати загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, діти, сьогодні я зустріла котика. Діти, ви чуєте? Хтось до нас стукає. Я піду подивлюсь. Ой, погляньте, так це ж той самий котик, якого я сьогодні зустріла. Але погляньте, малята, котик чомусь засмучений. Давайте в нього запитаємо, що трапилось. Привіт, котику. Що в тебе трапилося? Доброго дня, діти! Мене звати котик Мурчик. Я засмучений через те, що в мене зовсім немає друзів, а я хотів би їх дуже мати. Дітки, оскільки у нас заняття з малювання, як ми можемо допомогти Мурчику? Вірно, ми можемо йому намалювати дуже багато друзів. То що, спробуємо, діти? Малята, а якого кольору бувають котики? Так, котики бувають білого, чорного, сірого кольору, рудого та смугастого забарвлення. Дітки, наш гість Мурчик пропонує вам стати маленькими кошенятами та виконати деякі вправи. Давайте виконаємо фізкульт-хвилинку, яка називається «Кицька з кошенятами». Кицька з кошенятами весело гуляла. Кицька кошеняток усьому навчала. Тихенько ступати, мишок шукати, на зеленій на травичці весело стрибати. Ну що, дітки, давайте розглянемо котика та скажемо, з яких частин тіла складається наш котик.
Вірно, у котика є тулуб, голова, вушка, очки, носик, лапки та хвостик. Ну що, діти, запрошую вас до нашої художньої майстерні. Сьогодні для того, щоб намалювати котика, нам з вами потрібно аркуш білого паперу, фарба зеленого та чорного кольору, а ще оранжева фарба, яку я утворила, з'єднала жовтий та червоні кольори, стаканчик з водичкою, зубна щітка, простий олівець та пензлик. Так, діти, ви правильно зрозуміли, сьогодні ми будемо малювати нетрадиційним методом малювання зубною щіткою, а деталі домальовувати пензликом. Ну що ж, розпочнемо. Для того, щоб намалювати нашого котика, ми намалюємо два круги. Один більший – це буде тулуб нашого котика, менший – голова. Два трикутнички на голові – це будуть вушка та хвостик. Давайте спробуємо. Розпочинаємо. Знизу аркуша паперу я малюю більший круг. Ось так. Зверху над цим кругом я малюю менший. Ось так, малята. Зверху на голові котика я домальовую вушка. Це два невеличких трикутнички. Та хвостик. Ось так, діти. Ось що в мене вийшло. Тепер це все нам потрібно розфарбувати. Беремо наш основний інструмент – це зубну щітку. Вмокаємо фарбу оранжевого кольору та ось такими рухами розфарбовуємо. І робимо наш котик пухнастим. Ось так, діти. Спочатку йдемо по контуру, а потім заповнюємо серединку.
Ми з вами, діти, намалюємо рудого котика, друга нашому Мурчику. Так, голову та вушка я вже розфарбувала. Тепер таким же чином розфарбовую тулуб. Спочатку йду по контуру, додаю пухнастості нашому котику. А потім буду заповнювати серединку. Працюємо, малята! Таким же способом малювання, дітки, потрібно розфарбувати хвостик. Ось так. Спочатку додаємо йому пухнастості. А потім також заповнюємо серединку. Так, погляньте, ось що в мене вийшло. Тепер потрібно нашому котику домалювати, що, дітки? Вірно, оченята, носик та вусики, а ще лапки. Для цього нам потрібний зелений колір спочатку фарби. Я беру пензлик, макаю водичку та погладжую зелену фарбу. На голові нашого котика малюю два зелені кружечки. Так, тепер мию пензлик та беру вже фарбу чорного кольору. Помивши пензлик, макаю у фарбу чорного кольору. Та малюю носик. Це ось такий овал. Потім від носика промальовую ротик, такі заокруглені лінії. А від ротика та від носика йдуть вусики в нашого котика. Це такі прямі лінії, малята. Ось так, діти.
Потім потрібно додати чорного кольору до оченят. Обвести спочатку зелений по контуру та додати його трішки всерединку. Можна ще додати на вушка трішки чорного кольору. Пропоную, діти, ще трішки чорного кольору додати на грудку нашому котику. Ось так, такими рухами. Та домалювати лапки. Це ось такі два напівкола. Їх потрібно розфарбувати всерединці. Одна лапка та інша. Ось, малята, погляньте, який красивий друг для нашого Мурчика у мене вийшов. Я сподіваюся, що у вас вийдуть ще кращі котики, як у мене, і у Мурчика буде безліч друзів. Дякую вам, діти, і Мурчик вам теж дуже дякує. До зустрічі!